У нас вже пройшли кордон, вже їдемо, слава Богу, по знайомим місцям. Залишилось у мене дев'ять годин робочого часу, тобто шість годин я потратив на проход кордону. Ну, хай там час ще поки доїхав до кордону. Проходив його в перший раз я скоропортом, то багато чого не знав. Ну, як багато чого. По рації запитував, чи є місця за мостом на стометровці, щоб можна було туди поїхати стати. Чи у мене рація погано ловить, чи ну я нікого не чув. То побачив, що їдуть бочки наші з України. Запитав, сказали, що пробуй потихеньку. Я туди приїхав, там стояло ще машин так десять. Ззаді мене пристроївся також з Чернігова мужичок, то ми з ним разом і проходили. А вже коли був прямо перед світлофором на заїзд перед шлагбаумом, то я ж скоропорт ніколи не возив. Підійшов колега, той що з Чернігова, говорить, що чи показував я документи. Я говорю, що ще ні. А воно, виходить, виходить так, що коли ми заїжджаємо перед шлагбаумом, якщо скоропорт, то потрібно піти, там зліва буде будочка, і туди показати документи Т один. Я брав, показував тільки. Запитав, що я везу, банани, та й сказав, що добре, їдь за бочками. Після вагів на вагах у мене провірили пломбу і вже повернув туди, як хто їздив на Ягодин, лівіше, там де скоропорт, бочка, А Д Р і все інше. То там уже, виходить, під, під, можна оформлятися тільки після того, як заїхати під навіс, позве поляк таможенник, возьме права, техпаспорта і паспорт. І це, грубо говоря, буде паспортний контроль. Віддає паспорт на оформлення і на виїзд так само по прямой. Ну, а в Україні, як звично, все швидко, просто і легко. Єдина проблема була, що припаркуватися все було забито. Напевно, сьогодні четверг. У багатьох немає яшок, ЗПДшок, то вони там і стоять. Ну, а я, слава Богу, справився. І також я, за що я не знав, то оказується, що є фіто-розтаможка, чи як правильно назвати. Тому що я платив за, за, заплатив за це сто п'ятдесят гривень за аналіз чи щось таке. І у мене забрали сертифікат. І бо я <laughs> вже, як мені дали, сказали на виїзд, звичка звірювати документи. Дивлюсь, одного сертифіката немає. Я ж підходжу до цього фітосанітара, говорю, що у мене сертифіката немає. Він говорить спокійно, говорить, те просто, що фітосанітарна, типа, розтаможка була нам тільки тут, і тому ми сертифікат забираємо оригінал. Тому на будуще буду знати. Все воно з досвідом і з часом приходить. А поки будемо їхати, не знаю, куди доїду. Але, в принципі, сьогодні спішити вже немає куди. Так як сьогодні четвер, Часу у мене не хватить, і на розтаможку я вже не встигаю, то все одно розтаможка буде завтра, тому можна поїхати і потім вже десь від поближче до Києва відсипатися. А поки їдемо. Їхав, зупинився, подивлюсь, лісовоз на аварійці, колесо. Думав, може домкрата немає чи ще щось, зупинився. То колега сказав, що да, домкрат високий, а колеса, виходить, низькопрофільні, чи домкрат не підлазить, що допомога не потрібна, справиться. Ну, краще зупинитися, тому що з кожним може це трапитись. Я це знаю, я це розумію. Тому що зо мною це траплялося, а немає нічого страшнішого, чим остатися одному в дорозі. Машини пролітають, літають, ніхто й не зупиняється. Тому що всі кудись спішать, торопляться, а просто дві минути ролі не зіграють. Ось я зупинився, дві минути відстояв. Запитав, чи потрібна допомога якась, все. Людині вже приємно і... Бо, я ж говорю, коли ламаєшся чи попадаєш в якісь ситуації, саме головне ще не так, як щось зробити, як моральна підтримка. Коли тебе підтримують, зупиняються, то все набагато легше. Тому будьте добрішими, зупиняйтесь, допомагайте друг другу. Всі ми працюємо і з кожним може це статися. Приїхав в Сарни, поснідав, підібрав колегу, попросив підвезти додому, тому що те, що я зранку казав, що потрібно допомагати друг другу, всі ми можемо оказуватися в різних ситуаціях. Припаркувалися. На сьогодні робочий день закінчено. Реф працює. Припаркувався на такій ось заправці, клоп біля Бучі. Попросив, щоб мене припаркували подальше від людей, щоб нікому не заважати. А зараз сам хочу, напевно, піду що-то по вечерю та буду лягати відпочивати, тому що завтра буду в п'ять ранку виїжджати. Вийшов уже з такою покупкою. Взяв два гамбургера, тому що іноді, звісно, шкідлива їжа, але так іноді хочеться. А якщо хочеться, не можна собі відмовляти. Живемо один раз. Ну, а снікерс, щоб заїсти солоденьке. Так як ви знаєте, солоденьке я люблю. Ох ти, реф тарабане. Так як я сьогодні заїжджав в кафешку, поїв нормальної їжі, на вечір хочеться шкідливої. І, звісно, в Україні вміють продавати товари. Я хотів один взяти, взяв два. Так само, як і сьогодні заїхав в кафе, хотів просто пюре, відбивну і салат. В общем, я ще й купив і сирники. Хоч не хотів сирники, ну взяв. Що що, а в Україні і продавці, і на хороші продадуть, і накормлять дуже добре, що наїсися, що потім цілий день їсти не хочеться. Тому їм і відпочиваю. Реф робить, Сподіваюся, буду спати спокійно. Приїхали на таможню, а чим ще займатися на таможні, як не прибирати в машині. Згадав, що я давно не зр-, не робив влажну уборку, тому зараз трішки убираємо, тому що пилі насобиралися. Тепліє і все чаще відкриваємо вікна, тому що потрібно все одно свіже повітря, і за цього попадає більше пилі в салон. Мусорний пакет, тому що потрібно завжди не смітити, це все-таки наша дорога, пістолет потрібно поміняти. А насчет сміття, тому що багато навіть серед наших колег є люди, які можуть просто викинути щось в вікно, можуть на парковці викинути сміття біля кабіни. І у мене завжди є мусорний пакет, який я змінюю, викидаю мусор, тому що я ж говорю, ми смітимо там, де самі знаходимося, а потім говоримо: ой, паркінги грязні, грязні. Говорять, зачем ти вибираєш цей мусор в пакет, якщо все одно хтось інший не смітить. Тому що якщо так говорити, що хтось інший не смітить, все-таки потрібно починати з себе і подавати приклад іншим. Тому намагаємось прибирати за собою. Поки що буду убирати, знімати однією рукою незручно, тому займаюсь далі. Я все йду по знайомим місцям, заїхав на дальнобой, щоб сходити в сільпо. Тому що продукти закінчуються, на заправках все-таки дорого, то приходиться скуплятися, заїжджати в магазини. Розтаможили мене буквально за години три-чотири, успів поприбирати в машині і поспати. Але зараз поки дойду до машини, покажу, що купив. Купив я, як зазвичай, Кока-Колу, три бутилки, батончик новенький, це що нове буду спробувати. Тому що раніше їв, а зараз що-то шоколадки і круасани приїлися, хочеться чого-то нового. І взяв собі м'ясо шашлик, картошку по-селянськи, ще гаряче, і дві котлети по-київськи. Це все у мене вийшло поїсти сто дев'яносто гривень. Як зазвичай в обичному в кафе я ставив в Сарнах сто вісімдесят, тут сто дев'яносто. То, в принципі, різниці немає. Тому буду їхати на базу, заскочу і буду вже їхати тоді на Одесу. Погода, звісно, радує око, напоминає вже таке майже літо. Але так як зараз через тривогу міст закритий, тому приходиться стояти, чекати, поки закінчиться тривога, і потім вже їхати. Не розумію, звісно, куди їдуть рефи, ось це вже друга машина. Я думаю, він для всіх закритий. То сьогодні був такий продуктивний день, розтаможився, також заїжджав на базу, тому що у мене почав знову шипіти воздух.
То у мене сходить воздух, буквально через годину у мене він вже сходить до шести атмосфер. Заїхав на базу, подивилися, що воно з-під трубки на компресорі десь за муфту чи якось відповідає. І там таке типу як коліно, і в тому коліно таке стопорне кольцо, і воно розсипалося і звідти пропускало, тому ми заглушили трубку. Я з'їздив на митницю, поки що те коліно робили, кольцо вставили, вже готово. А поки був на митниці, то буквально має було три-чотири години, я вспів поїсти, поспати і поубирати в машину. Правда, збирався, збирався набрати води і забув. Ну, я думаю, на... в Одесі десь наберу, а можливо десь ще й до Одеси. Тому і в мене настрій прям піднятий, хоч зараз вже вечір і хотілося б відпочивати, але потрібно трохи попрацювати. Тим більше я в сторону Одеси останній раз їздив навіть, а я згадаю, роки три-чотири назад з батьком і возили якийсь товар, уже не згадаю який. Але до Одеси не доїжджали. До Одеси я, напевно, був в самому дитинстві. Тому для мене це нові місця, буде цікаво подивитися, поїздити. І в мене знову таке відчуття це нових доріг, хоч трішки, тому що по Європі вже звикаєш і хочеться чомусь, чогось нового. І ось на Одесу. Тому я і зараз їду з великим задоволенням, з відчуттям чогось нового, нових пригод. Так як сьогодні вже п'ятниця вечір, вони працюють вигрузка і субота, і неділя. Я хочу завтра вигрузитись і повернутися на Київ, а з понеділка потім вже, можливо, поїжджу трішки по Україні. Потрібно ще додому попасти, хоч речі взяти, тому що речі закінчуються, або буду поки на вихідних, буду підстіруватися. Тому поки їдемо, сподіваюся, що хоч до ночі вийду з Києва, тому що так як сьогодні п'ятниця, дачників, чи як їх можна так назвати, багато. Сьогодні вже один раз в пробку попав, як їхав на заправку. Тому вже хочеться просто виїхати і насолоджуватись дорогою. Там, по-моєму, говорили, на Одесу не зовсім гарна дорога, але я поїду і сам подивлюся і відчую ці, цю дорогу. Тому поїхали!